другого квітня я знову в лісі за, за цими, за сморчками. Я вам чесно говорю, час ходив, ноги мокрі і майже нічого не знайшов. І от я знайшов місце. А тут на одному місці, мабуть, буде відро. Я їх бачу штук двадцять-тридцять. Прямо куди не глянь, там вони. Бачите, які. Багато-багато. Далі вон. Ще далі. Ну все, пора різати. От стою і не знаю, з чого почати. От на одному місці, мабуть, відро. Це що таке сморчки? От я вам кажу, я годину ходив, знайшов одного сморчка. А тут за... Ну все, прийшов і все. Результат. Час півтора ходив, одного гриба. А тут за десять-п'ятнадцять хвилин, бачите, невеличке відро. Ну це відро здорове, але його так, дві третіх. Дві третіх. Тут межа старої посадки геть і такого самосєва е, цього в'язового. <laughs> Інвазії в'язової. Це інвазія сама настояща. Тут було поле і воно заросло в'язами. От, а тут старі в'язи. Так от старих в'язах немає. Ну, майже немає, одного гриба знайшов. А в нових, бачите, прямо насіяно. Не знаю, в чому річ. І, до речі, тут на вид не такі, як я попередній збирав. Якісь тут стройненькі такі, як йолочки, і більш коричневого цвіту, е, кольору. Там світло-сірі, такі пепельні, а тут майже шоколадного кольору.